Я пізнала це життя і зрозуміла, що роблю щось не то. Ні, ну серйозно. Останні два відоси, які я викладала, це як я роблю макіяж. У мене не виходить робити макіяж. Я обожнюю Pinterest, все, що з ним пов'язане, це прям, ну, ось прям my love. Ми з ним вже одружені як 3 роки. Я якось і не подумала, що я таке можу зняти. А виявляється, можу таке зняти? Чого ви мені розповідали це от? Сижу, бляха, корчу всякого там мейкап-блогера. <laughs> Лол. Тож, короче, друзья, у нас будуть поделки із Pinterest. Перше, що я брала, це було ось такий прекрасний чайний пакетик, накрасивий, нарисований. Я подумала, що це таке саме лайтовеньке знову. Я люблю починати з чогось простого. Спершу ми закінчила доволі швидко, це дивно, бо я очікувала, що буде робитися більше. I am clean girl, yo. Number 2 також готова, але мені не подобається результат. Це було явно краще, аніж оце. Шкода. Ну так.
Чи то через те, що я не малювала так давно, тим паче ще й фарбами. Насправді в мене не так багато вдалих прям варіантів пакетиків. А ще вони взяли, зробилися в один великий такий шматок.
У мене все в фарбі, все таке старе максимально, бо дехто не малює дуже давно вже. <laughs>
Я думала, що зроблю лише три штуки, розмалюю три лише чайних пакетика, але вийшло трішки більше.
Їдемо далі.
А я подумала, що не буду в цьому випуску нічого в'язаного, бо я вже в'язала нещодавно, і я подумала, блядь, я не хочу знову в'язати. Але потім побачила цього кролика і позналася, що це, і зрозуміла, що ну все ж таки, ну, треба. Будемо делать, типа що.
Я, до речі, помітила, що почала в'язати в два рази швидше. Це дуже добре. У мене вухо занадто великим. Я очікувала, що вона буде трішки менше, але.
Я зв'язала всі частини його тіла за один вечір. Це перемога, йоу. Дивовижно, але все зв'язала за один день і залишилося лише мені намалювати, точніше, зшити все разом і зробити йому обличчя. Зараз 6 ранку наступного дня, і я намагаюся все разом зшити. Ну, як добре, що я закінчила ще вчора. Мене пішло насправді на це лише 4 години. Я очікувала, що <laughs> мені піде на це більше, бо я зазвичай доволі довго в'язала навіть такі іграшки.
Закріпила все булавком для того, щоб взагалі розуміти і бачити якийсь результат. Як на мене, він взагалі не схожий на фотографію, але він доволі милий. Він трішки відрізняється. Бо я тупанула і не зробила йому шапку також відцінку, і тепер він лише вуха в нього. А шапки в нього немає адекватної, але є навушники, шарфик такий сладенький дуже, і ці вуха смачненькі дуже. Насправді він мені подобається, але, як на мене, не схожий взагалі на фотку. <laughs> То я зв'язала його лише за 2 дні. Це насправді дуже швидко для мене, бо я зазвичай подібні іграшки подібного розміру в'яжу тижнями, а так за 3 дні, точніше за 2, це прям дуже швидко. Враховуючи той факт, що я його повністю його тіло зв'язала за день, за 4 години, точніше, взагалі, ну прям за вечір один. І його шарф та навушники також за 4 години в той же день, що і тільце. Це я в'язала нещодавно вчора,
І повністю його зшила сьогодні. Я не знаю, як його оцінювати. Він класний, він прикольний, але він не схожий на фотографію. Але він мені подобається, він такий смачненький, дуже прям такий сладенький, сладенький.
Взагалі мені подобається результат, але проблема в тому, що воно не схоже вийшло. Ну просто як воно на фотці виглядає, і як воно виглядає, ну, у мене. Це трішки не те, що я планувала і думала. Я коли спочатку в'язала голову, я не звернула увагу на те, що взагалі-то в нього шапка. І я подумала, блядь, треба її зробити, а потім я подумала, що, блін, у мене не вистачить ниток, бо в мене занадто мало їх залишилось. І я тупанула, і, коротше, в мене не було бажання зробити. Далі я подумала, блядь, буде без шапки. Ну що, ну, є в нього навушники, наша йому ще шапка, ну скажіть мені. Взагалі мені подобається результат, мені подобається, як він виглядає, просто проблема в тому, що він не схожий. Ну просто не схожий. Мені дуже часто на Pinterest почали попадатися якісь журнали. І я подумала, блядь, це що, моє дитинство, що ли? Ну, бо прикол цих журналів в тому, що це як такий особистий щоденник, такий блокнот про тебе, ежедневник. Ось такий я робила в років 12. Подумала, блядь, зроблю. Але так і не зробила.
Мені десь знов 12 стало, коли я це все побачила, згадала і... Пісець, звісно. Це виглядає естетично. Мені дуже лінь зараз йти робити каву, тож я просто візьму тіні і пофарбую папір тінями. Я зараз таке придумала, я зараз зроблю ще одну ось таку і буде сердечко. Класно. Не впевнена, що зроблю це однаково. Однаково? Мені здається, що так. Сподіваюся, що зараз не спалю нахер квартиру. Мені здається, що краще цього не робити. Ні, ну його нахер, коротше. Я краще зроблю це тінями, аніж <laughs> справжнім запальничкою. У мене немає кольорового паперу, тож мені доведеться зараз робити самостійно фломастером. Поки що це виглядає так, але мені здається, що це дуже-дуже мало. Насправді більше часу я просто мовчу, бо я не знаю, що говорити, тож більшість всього я вирізаю, бо не буде нікому цікаво дивитися просто, як я щось ріжу або просто мовчу. Я колись все ж таки навчусь розмовляти, і, можливо, все ж таки колись ви побачите мене в роботі розмовляючи, а не лише щось роблячи. Але це явно не в цьому відосі, бо я не вмію розмовляти адекватно як людина. Я не впевнена, чи мені подобається, і взагалі, як це виглядає. Я останнім часом усе, що я роблю, все, що я беруся, воно все рожеве, тож саме це також рожеве саме через цю причину. Тепер це потрібно приклеїти все, але я дуже сильно боюся, що вдруг щось не так і...
Я вже повністю приклеїла першу сторінку, але мені дуже страшно робити зараз цю. Але головне зараз вже все ж таки почати, і все буде класно.
Але взагалі виглядає класно. Мені прям подобається результат. Я очікувала іншого і гіршого. Останнє я подумала, я дуже давно хотіла зробити це, зліпити. По-перше, бо я давно не ліпила, а по-друге, бо мені сподобалося. Тож тепер ми робимо отаке. Але будемо робити не тільки одну, а я зроблю ще одну для сестри. У мене було таких дві штуки, але прикол в тому, що я тупанула дуже, і в мене тепер вона одна. Та, блядь, відчиняйся, йоп. Я забула, що воно таке дуже прям жидке, і мене це депресія нападе через це. Ой, воно, до речі, пахне сушеною рибочкою такою прям. Який запах смачний. Прагну себе не чіпати, бо я зараз не в домашньому. Я дуже знову ж таки тупанула, але я забула про те, що воно взагалі ось таке. Я не розумію, якого воно має бути розміру. Мені здається, що воно має бути ще менше. Але якщо я його зроблю максимально маленьким, мені це не подобається. Давай, добре, ще трішки приберемо і більше не будемо, залишимо так, як є. Ну, мені здається, що розмір підходить, але я хочу зараз перевірити щодо себе, можливо. Ні, до речі, здається, що так воно має виглядати. Я планую зробити їй крильця, бо мені сподобалася ідея того, що в неї крильця, і я думаю, не знаю, який одяг ще придумаю. Точніше, який з свого одягу візьму. Я ще якось не думала про це. Тако чилі-пітрик у нас вийшло. Я зараз зроблю крильця і буду думати щодо її одягу. Я їй зроблю просто лук, якому я зараз і не буду якось думати про щось. Роблю поки що другу, а потім вже піду їх обох всунути в запікатися. Я замість цієї штуки тримачки, задля цього я використовую скрепки. Ні, це не скрепки, це... Ой, як ця сука називається? Я забула, як вона називається. Ну, ви зрозуміли. Такі дві дівчатки у нас получились. Тепер треба... Я ставила в минулий раз 80 градусів і на 5 хвилин.
Пройшло рівно 5 хвилин, вони вже повністю затверділи. Класно.
Я передягнулася для того, щоб це все розфарбувати.
Я тільки зараз помітила, що воно трішки нерівно стоїть її крильця, але виглядає доволі вже непогано, мені подобається. У мене вже повністю готова розфарбована сама фігурка, і тепер мені залишилося лише додати їй очі, обличчя і далі за списком, і мені вже подобається насправді. Ну, принаймні моє, от саме прям я, мені дуже подобається, але моєї сестри, можливо, я дещо зміню, можливо, зміниться, якщо я зроблю її обличчя, намалюю, блядь, стане краще, але мені більш моя подобається, аніж сестри, поки що. Можливо, все ж таки більш не подобається саме її.
Я очікувала більшого, власне, тепер мені не подобається жодне з них. Дуже мені за це приємно. Вони обидві як якісь бомжари, мені вони не подобаються. Можливо, якщо я їх покрила би їх лаком прозорим, вони були б краще, але в мене немає прозорого лаку, тож вони виглядають так якось не дуже вкусно.
Не знаю, можливо, через те, що у мене немає прозорого лаку, його не покрила, воно виглядає так дивно. Чи це через те, що в мене просто руки не з того місця почали різко рости в плані ліпки. Але, ну, мені не подобається результат. Що той не подобається, що той не подобається. <laughs> Мой муд після 7 уроків. Ну, в принципі, так воно є в житті. Та, власне, мені подобається результат усіх. Так, мені не подобаються деякі чайні пакети, які виглядають доволі дивно, але прям щось, що прям взагалі мені не подобається, що прям такого прям нема. Ну це мені, ну, так, оце я не можу сказати, що воно прям мені не подобається. Виглядає доволі прикольно і смішно, але виглядає доволі дивно, справді. <laughs> Повертаючись щодо чому я не знімала подібний відос, я планувала зробити таке, але я чомусь не зробила. Я не знаю чому. У мене був початок цього відосу, у мене були деякі ідеї, але я його чомусь так і не зробила, і почала, і знову ж таки зняла відос щодо макіяжу. Я, блядь, не знаю, чому я так поділася з цими макіяжами, і бо мене з першого разу не зрозуміло, бляха, що в мене не виходить. Тож я зробила цих два відоси. Це вже байдуже, вже як воно є, так воно і є. Пишіть в коментарях, який вам подобається найбільше з цих всіх, що я зробила за ці 2 тижні. І напишіть в коментарях, можливо, ви хочете ще щось, можливо, другу частину цього. Я хочу цю другу частину, бо мені сподобалося те, що я займаюся. Мені подобається тим, що я зараз займаюся тим, що мені подобається, що, ну, я вмію це робити. Тож, можливо, цей відос мені навіть приніс якесь в якомусь плані навіть задоволення і бажання взагалі знову ж таки щось робити подібне, знімати відоси, тож, можливо, буде друга частина. Дякую за активність за попередніми відосами. 600 переглядів, це для мене багато. Особливо враховуючи той факт, що за попередніх відосах максимум було 300, а зараз чомусь різко YouTube, мабуть, згадав, що взагалі-то я такий блогер, як пані Диван, і почав в рекомендаціях показувати мої відоси. Дуже приємно, дякую тобі, YouTube. Дякую, що подивився це відео до кінця, дякую, що поставив лайк цьому відосу, дякую, що підписався на мій канал, дякую, що підписався на мій телеграм-канал. А з вами, як завжди, була я, пані Диван. Всім до побачення!